Слухайте ці молитви з вірою до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який за нас грішних на хресті постраждав, милостиво прийми цю молитву з глибин мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що відкрив нам безмежну любов Отця через своє воскресіння, подарував нам надію на вічне життя, допоможи мені усвідомити велич Твоєї жертви і повністю покластися на Твою милість. Господи, Ти знаєш усі мої потреби, мої страхи та мої бажання. Даруй мені силу витримати випробування, які переді мною стоять, і мудрість відрізнити Твою волю від моїх власних прагнень. Навчи мене любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами, і так само любити свого ближнього. Благослови, Господи, мою родину, друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Осяй нас своїм світлом, щоб ми могли бути світлом для інших у цьому світі, повному темряви. Дай нам мир у наших серцях, щоб ми могли бути будівничими миру у своїх спільнотах та у всьому світі. Прости нас за наші гріхи, Господи, і допоможи нам пробачити тим, хто проти нас грішив, щоб ми могли жити в гармонії та любові з усіма Твоїми дітьми. Навчи нас кожного дня все більше покладатися на Тебе і знаходити в Тобі джерело нашої сили і надії. Пошли нам, Господи, Твого Святого Духа, щоб Він вів нашими кроками і керував нашими словами, щоб у всьому нашому житті прославлялося Твоє ім'я. Дай нам силу вести життя гідне Твого Євангелія, стати свідками Твоєї любові і милосердя серед усіх, з ким ми зустрічаємося. В кінці наших днів, коли ми станемо перед Тобою, нехай наші серця будуть сповнені миру, знаючи, що ми жили своїм життям, прагнучи виконати Твою волю, і що в Твоїй безмежній милості Ти приймеш нас у своє вічне царство через молитви Пресвятої Богородиці, всіх святих і праведників, що жили за Твоїми заповідями, посили нашу віру, надію і любов, щоб ми могли безстрашно слідувати за Тобою крізь усі випробування і спокуси цього світу. Амінь. О Всевишній, незбагненний Творче небес і землі, владико життя вічний пастирю душ наших, перед Твоєю величчю стаємо ми недостойні та грішні, зі смиренним серцем та духом каяття. Прийми, о Господи, наші молитви, виловлені з глибини душ наших, як аромат мири і кадила перед Твоїм престолом благодаті. Зверни увагу, Господи, на нас Твоєю безмежною милістю, омий нас від усякої скверни гріха та неправди, даруй нам серце чисте і духа відродженого, в Твоєму прощенні знайдемо ми спасіння, в Твоєму милосерді утіху, в Твоїй благодаті силу жити за Твоїми заповідями. О Вседержителю, оберігай наші родини від усяких напастей, зберігай їх від зла і спокус, від хвороб та недуг, огорни їх покровом Твоєї всеблагої опіки.
Пишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам благословення у щоденних потребах, допомогу в труднощах, світло Твоєї мудрості, на шляхах розуміння і вибору, у Твоєму милосерді, Господи, зціли душі та тіла наші, звільни нас від усіх болячок і страждань. Охороняй наших близьких і дітей, наповни їхні серця любов'ю та благодаттю, навчи їх жити в мирі і злагоді, в доброті та взаємоповазі. Особливо просимо Тебе, Владико Всесвіту, допоможи нашим мужнім захисникам України, дай їм силу та відвагу, мудрість та рішучість, щоб перемогти ворогів і відстояти свободу нашої землі. Нехай Твоя справедливість стане їхнім щитом, а Твоя правда мечем. Ми просимо Тебе, Господи, благослови наш народ і нашу землю, даруй нам мир та процвітання, зміцни нас у вірі та надії, в любові та єдності. Нехай Твоя світла благодать освітлює наші дні, а Твоя безмежна любов об'єднує нас усіх, як братів і сестер у Христі. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, моли Бога за нас. Допоможи нам знайти шлях до спасіння, до миру в серцях і домівках, до гармонії в суспільстві та у всьому світі. Прийми, о Господи, цю молитву нашу, як вираз відданості Тобі, як знак нашої віри та надії на Твоє нескінченне милосердя. Амінь. Владико Вседержителю, Царю неба і землі, всемогутній Творче, що все наповнив своєю присутністю і благодаттю, прийми нашу скромну похвалу і прославлення у цій молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що неосяжний і вічний, крізь безмежні віки, правиш світом у мудрості і любові, вислухай нас, слабких і грішних, що прагнемо Тебе прославити серцем, словом і ділом. О Пресвята Трійце, Отче Небесний, Сину Єдинородний, Святий Духу, прийми нашу подяку за нескінченну милість і благодать, якими Ти обдаровуєш нас щоденно. У Твоїй незбагненній любові ми знаходимо утіху і силу, в Твоєму прощенні, спасіння і надію на вічне життя. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, що їх вчиняєш у всьому світі, за красу природи, за безкрайній космос, за гармонію життя, якою Ти обдарував цю землю. Дякуємо Тобі за кожну краплину роси на листку, за кожен промінь сонця, що гріє нас, за вітер, що несе прохолоду, і за дощ, що оживляє землю. Благословений будь, Господи, за любов і милосердя, що їх виявляєш кожній живій істоті. Дякуємо за дар життя, за можливість любити, творити добро, за радість спілкування з ближніми, за віру і надію, що ведуть нас крізь життєві випробування.
О великий лікарю душі тіл, зціли наші рани духовні та фізичні, проли на нас своє зцілення і силу, аби ми, зцілені і оновлені, могли служити Тобі та ближнім, і з чистим серцем і непохитною вірою. Господи всемогутній, ми просимо Тебе за мир у всьому світі, за згоду між народами, за справедливість і правду в взаєминах між людьми. Допоможи нам будувати світ, де пануватиме любов, де кожна людина відчуватиме Твою присутність і благословення. Пом'яни, Господи, і тих, хто страждає, хто в біді, та потребує Твоєї допомоги. Дай їм силу, надію, втіху, допоможи знайти вихід із скрутних обставин, оберігай їх від усякого зла і спокус. Ми просимо Тебе, Господи, благослови наші родини, друзів, ближніх. Нехай Твоя любов об'єднує нас, нехай Твоя мудрість керує нами, а Твоя воля веде нас крізь життя. Прийми Всевишній цю нашу молитву як знак нашої віри і любові до Тебе, як доказ нашої вдячності за Твої нескінченні дари. Нехай наша похвала лунає у віки віків, а наше служіння Тобі буде приємним і вірним. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло вічного життя нашого незгасиме джерело, з уст вірних Твоїх звучить прослава Твоя, сердець наших виринає любов до Тебе, з глибин душі ми взиваємо до Тебе, Владико небес і землі. Прийми нашу молитву як знак безмежної вдячності за Твоє нескінченне милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Вседержителю, Твоя велич в усьому світі виявлена, Твої чудеса осяють темряву невідання. Твоя милість обіймає весь світ, Ти вийшов назустріч грішникам, Ти простягнув руку помочі всім, хто шукає спасіння, Ти подарував нам надію на вічне життя. В Твоїй величі, Господи, ми знаходимо утіху в скорботах, зцілення в недугах, захист у спокусах. Ти пастир наш, який ведеш нас стежками праведності. Ти світло, що вказує шлях у темряві життєвих випробувань. Ти міць, що захищає від вітрів спокус. Ми прославляємо Тебе, Ісусе Христе, за Твою безмежну любов, яка відкрита кожному, хто звертається до Тебе з вірою. Ти прийняв на себе наші гріхи, Ти пройшов шлях страждань заради нашого спасіння. Ти воскрес з мертвих, подолавши смерть, щоб ми мали життя вічне. Немає в світі величі вищої за Твою, Господи, немає милості більшої за Твою. Твоя благодать – безмежний океан, в якому кожен може знайти втіху і спокій. Ти джерело всієї правди, любові і миру. Ми молимося Тобі, щоб Твоє світло ніколи не покидало нас, щоб Твоя любов завжди зігрівала наші серця, щоб Твоя правда була нашим провідником у житті. З вірою і любов'ю ми підносимо до Тебе наші серця, Господи.
Прийми нашу молитву як знак нашої відданості, любові до Тебе. Нехай наша віра буде міцною, наша надія нескінченною, наша любов безмежною. У Твоїй благодаті ми знаходимо силу для подолання всіх випробувань, у Твоєму милосерді прощення гріхів, у Твоєму воскресінні надія на вічне життя. Благословен будь, Господи Ісусе Христе, на всі віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Владико життя і Спасителю наш, що своєю безмежною любов'ю обіймаєш увесь світ, припадаю до Твоїх святих ніг серцем, сповненим віри, надії та смирення. Напишіть імена та прохання в коментарях. З великою вдячністю за Твою невимовну благодать і милосердя, якими щоденно обдаровуєш нас, Твоїх дітей, приходжу перед Тобою, визнаючи свої гріхи та слабкості, прошу Тебе, всемогутній, очисти моє серце від усякої нечистоти, просвіти мою душу світлом Твоєї правди, щоб кожен мій крок був спрямований дорогою Твоєї волі. Вислухай, благаю, мої молитви за захист і благословення на мою родину, оберігай нас від усяких видимих та невидимих небезпек. Нехай Твоя всеперемагаюча рука буде над нами, зберігаючи від усякого зла, допомагаючи в повсякденних потребах і ведучи нас стежками добра, наділи нас силою, щоб ми могли подолати будь-які випробування, зціли наші душі та тіла від хвороб, звільни від тривоги, печалей. Освітли нас, Господи, світлом Твоїм, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті, керуючись Твоєю мудрістю та любов'ю. Дай нам силу здолати гріховні спокуси, навчи нас повної відданості Твоїй волі, щоб усі наші дії були на славу Твою. Благослови, Господи, наших хоробрих захисників України, даруй їм перемогу над ворогами, захисти життя та здоров'я, наповни їх серця мужністю та відвагою, допоможи нам піклуватися про наших близьких, зокрема про наших дітей, щоб вони росли в любові, мирі та гармонії, завжди під Твоєю опікою. Прийми, Господи, цю молитву мою як знак моєї безмежної віри та відданості Тобі. Нехай кожен день нашого життя буде відзеркаленням Твоєї святості, милосердя та любові. Навчи нас жити так, щоб кожен наш вчинок був виявом подяки Тобі за все, що Ти робиш для нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і завжди, і на віки віків. Амінь. Владико Вседержителю, Царю неба і землі, творчий, спаси нас усіх. Прийми нашу молитву, як фіміам перед Твоєю величчю, і нехай вона злетить до Тебе, як кадило чисте на славу Твого імені. О, преблагий Господи, Ти, що створив світ безмежний і чудесний, Ти, що даруєш нам життя і все необхідне для існування, ми вклоняємось перед Твоєю безмежною любов'ю і милосердям, Ти, що ведеш нас через терни до зірок, через випробування до перемоги, благослови нас Твоїх дітей на шляху до спасіння. Прославляємо Тебе, Господи, за Твої незліченні дари і благодаті, що Ти щедро розливаєш на нас кожного дня.
за сонце, що гріє, за воду, що освіжає, за хліб, що насичує, за друзів і родину, що підтримують, за можливість молитись Тобі і славити Твоє святе ім'я. Ми молимося Тобі, всемогутній Боже, за здоров'я і благополуччя всіх нас, за мир і спокій в наших домівках, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за спасіння заблудлих. Нехай Твоє милосердя огорне всіх нас, і нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Особливо просимо Тебе сьогодні, о Господи, за нашу Україну, благослови її народ, її землю, і владу, і воїнів, даруй мудрість, силу, витримку і перемогу над усіма випробуваннями, збережи її вільною, незалежною, сильною, єдиною. Навчи нас, Господи, жити за Твоїми заповідями, любити ближнього, прощати ворогів, чинити милосердя і прагнути справедливості. Нехай Твоя істина освітлює наш шлях, а Твоя любов об'єднує нас усіх в одну велику родину. Прийми, о Всевишній, цю нашу молитву, як знак нашої віри і надії, на Твою безмежну підтримку і допомогу. Ми покладаємо на Тебе всі свої тривоги і бажання, знаючи, що Ти не залишиш нас без уваги і любові. Слава Тобі, Господи, за все, що було і є, і буде, за кожну мить життя, за кожну можливість стати кращими, за кожне випробування, що робить нас сильнішими. Нехай Твоє ім'я буде прославлене навіки в усіх куточках світу і в кожному серці, що б'ється в любові до Тебе. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченне джерело милосердя та істини, в Тобі знаходимо притулок, силу та надію. Твоя безмежна любов огортає весь світ, зціляє душі та тіла, приносить мир у серця зневірених. Ти, що стоїш праворуч Отця, прийшов на землю, не знехтувавши нашої немочі, але обнявши її, вчинив найбільшу жертву, віддав життя за нас, щоб ми мали життя вічне, Твоє воскресіння печать, перемоги над смертю, гріхом та всякою печаллю. Прославляємо Тебе, о Господи, за невимовні чудеса, які Ти твориш у світі, за оздоровлення хворих, за утіху засмученим, за захист вдів та сиріт. Твоя милість не має меж, Твоє прощення безкрайнє, Твоя правда непохитна. О Ісусе Христе, наш Спасителю, ми кланяємося Твоїй величі, восхваляємо Твоє ім'я святе. В Тобі знаходимо утіху в скорботі, силу в немочі, світло в темряві. Ти пастир наш вірний, що ведеш нас шляхами праведності заради імені Свого. Навчи нас, Господи, жити за Твоїми заповідями, любити безкорисливо, прощати непомірно, служити без втоми. Нехай наші серця будуть повні вдячності та хвали, наші уста не припиняють прославляти Твою безмежну доброту.
Зглянься на нас, милостивий Господи, благослови наші домівки, нашу країну, весь світ, Твоїм миром та любов'ю. Нехай Твоя благодать оновлює кожне серце, щоб ми, з'єднані в любові, стали свідками Твоєї слави. Прийми всемогутній цю нашу молитву як знак нашої віри та безмежної вдячності. Ми покладаємо наші надії на Тебе, оскільки Ти єдиний, джерело вічного життя, радості та спокою. Амінь. О всемогутній вічний Боже, Небесний Отче, що керуєш світами і владарюєш над усіма життєвими шляхами, перед Твоєю величчю приходимо повні благовіння та покори, визнаємо свою слабкість і гріховність, що далекі ми від досконалості Твоєї святості, але благаємо Тебе, о Господи, про милість і прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму нескінченному милосерді прошу, очисти нас від усякої нечистоти думок, слів і діл, щоб ми могли вірно слідувати за Тобою. О, Владико життя, благослови нас Твоїм святим благословенням, обдаруй наші душі миром і спокоєм, щоб у тиші серця ми завжди чули Твій голос, наділи нас силою і мудрістю, аби ми могли долати випробування, які ставить перед нами життя, зберігаючи непохитну віру в Твою всемогутність і любов. Просимо Тебе, о Господи, захисти наші родини від усякого зла та небезпек, відведи від нас хвороби та недуги, збережи наших дітей, близьких від спокуси лиха, що ширяться світом. Нехай Твоя захисна рука завжди буде над нами, огортаючи нас Твоєю безмежною любов'ю та милістю. Благаємо Тебе, о Господи, дай нам силу та витримку підтримувати наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої батьківщини України, наділи їх мужністю, міцністю духу та непереможною вірою в перемогу над ворогами. Нехай Твоя благодать буде з ними в кожній битві, в кожному випробуванні, ведучи їх до заслуженої перемоги за справедливість і мир. Освітлюй, Господи, наш шлях, допомагай у повсякденних потребах, направляй наші кроки до добрих діл, щоб у всьому ми славили Твоє святе ім'я, надихай нас на милосердя, терпіння і любов до ближніх, щоб через наші вчинки світло Твоєї правди та любові розвивалося серед людей. У Твоїх руках, о Господи, наше життя і наша доля. Прийми нашу молитву, яка виходить з глибини наших сердець, як жертву благоуханну, і благослови нас Твоєю безмежною любов'ю. Нехай буде воля Твоя, о Господи, в усьому, що ми робимо та куди ми не йшли. Амінь. О всемогутній Господи, Царю Небесний, творче всього сущого, перед Твоєю величністю схиляємося ми, Твої недостойні слуги, Ти, що безмежною милістю та любов'ю своєю гортаєш весь світ. Прийми нашу скромну похвалу та прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Тобі ми знаходимо утіху та спасіння, Ти є джерелом нашої надії та сили. О Господи, Ти єдина світлість у темряві, що веде нас шляхом правди. Твоє святе ім'я нехай буде прославлене від віку до віку. Ми вдячні Тобі за безліч дарів, що їх Ти щедро розливаєш на нас щодня. За дар життя, за дар любові, за можливість бачити Твою красу у всьому створеному. В Твоїх руках, Господи, долі всіх народів та кожної живої душі. Ти керуєш світом з нескінченною мудрістю та справедливістю. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Ми просимо Тебе, огорни нас своєю незримою опікою, захисти від усякого зла та спокус, направляй нас стежками праведними. Просимо Тебе, Господи, зціли наші душі та тіла, подаруй нам здоров'я та силу для подолання всіх випробувань. Нехай Твоя безкінечна милість обійме тих, хто страждає, хто втратив надію, хто плаче у самотності. Ти є втіхою для сумних, підтримкою для слабких, надією для безнадійних. О Всевишній, ми возвеличуємо Тебе за невимовну красу творіння, за безмежне терпіння та прощення, що їх Ти надаєш нам грішним. Дякуємо Тобі за Твоє слово, що є світлом нашого шляху, за святу віру, що є опорою в життєвих бурях. Ми просимо Тебе, благослови нашу країну, наш народ, усіх правителів та воїнів, що захищають мир і справедливість. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником, а Твоя сила захистом від ворогів. Благослови наші домівки миром та злагодою, наповни серця наших близьких любов'ю та взаєморозумінням. О Господи, ми віддаємо Тобі хвалу за все, що маємо, і за все, ким ми є. Нехай наше служіння Тобі буде чистим і щирим, нехай наші серця завжди палають любов'ю до Тебе. Веди нас до вічного життя, де ми зможемо прославляти Тебе у нескінченній радості. Амінь. Владико небес і землі, Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченної мудрості втілення, перед Тобою ми недостойні стаємо, щоб висловити Тобі нашу безмежну подяку і любов. Ти, чия ласка безкрая, чия милість обіймає весь світ, прийми наше прославлення, як знак нашої віри та безмежної вдячності. О величний Царю, Ти, що тримаєш у своїх руках долі всіх народів і кожної душі, Ти, що керуєш ходом зірок і задаєш межі океанам, перед Твоєю величчю ми схиляємося, Твоє створіння – безмежне джерело чудес, кожна іскра життя є свідченням Твоєї любові, кожен подих – знак Твоєї благодаті. Ти, що прийшов у світ не як владар, а як слуга, щоб через Твоє страждання на хресті і славне воскресіння дарувати нам вічне спасіння, Ти, Христе, обіймаєш кожного з нас своєю нескінченною любов'ю, ведеш через темряву до світла Твоєї істини, відкриваєш нам шлях до вічного життя. Ми величаємо Тебе, Господи, за кожне чудо, яке Ти твориш у наших життях.
за кожну мить милості та прощення. Твоя любов – безмежне море, Твоя милість – невичерпне джерело, з якого ми можемо черпати силу і втіху. О всемогутній Ісусе, Ти, що освітлюєш наші душі своїм світлом, що ведеш нас стежками праведності, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою нашою. Допоможи нам бачити Тебе в кожній людині, любити Твоє створіння, як Ти нас любиш. Ми молимося Тобі, Господи, за мир у всьому світі, за зцілення ранених сердець, за втіху засмученим, за силу слабким. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як на небі. Дай нам мудрість відстоювати справедливість і милосердя, бути світлом у темряві, надію для безнадійних. О вічний Вчителю, прийми наше прославлення як жертву духовну, яку ми приносимо перед Тобою чистим серцем. Нехай наші голоси об'єднаються в один спів, слави і подяки Тобі, Господи, за всі Твої дари, за життя, яке Ти нам дарував, за кожну можливість рости у вірі і любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О великий і всемогутній Господи Ісусе Христе, світло життя, що сяваєш темряву наших сердець, прийми нашу скромну молитву, вливання душ наших, що прагнуть Твоєї безмежної любові та милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш зірками на небесах і знаєш кожне серце зсередини, почуй наші прохання, виткані з глибин нашої віри та надії. О Господи, Ти, що є вічним лікарем душ і тіл, пролий своє цілюще милосердя на наші рани, очисти нас від усякої скверни гріха, подай нам силу для покаяння, віднови наші серця в чистоті і святості, навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас, щоб ми з миром могли дивитися в очі братам нашим та йти шляхом любові та взаєморозуміння. Благаємо Тебе, о Царю Небесний, дивися милостиво на наші родини, оберігай їх від усіх небезпек та спокус, веди їх стежками праведності, здоров'я та добробуту. Нехай Твоя благодать буде щитом для наших домівок, наповнюючи їх гармонію теплом і світлом Твоєї любові. Молимо Тебе, о Владико Всесвіту, даруй нам мудрість та направлення у повсякденних справах, допомагай нам у вирішенні життєвих завдань, освітли наш розум світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли обирати шлях, який веде до Тебе. Вислухай, Господи, наше благання про зцілення тих, хто страждає від недуг, обдаруй їх здоров'ям та силою, втіш їх серця Твоєю присутністю, захисти нас від усякого зла, від заздрості та ненависті, наповни нас силою прощення та любові. Благослови, о Господи, наших мужніх захисників, які стоять на сторожі миру нашої України. Дай їм силу, мужність та непохитну віру у перемогу. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх у боротьбі за справедливість, покриває їх в бою та веде до заслуженої перемоги над ворогами. О Господи, Ти, що є джерелом життя та вічної мудрості, наповни наші душі світлом і спокоєм, щоб ми могли бути відображенням Твоєї любові у цьому світі, нести надію тим, хто втратив її, і бути опорою тим, хто шукає підтримки. Нехай буде благословене ім'я Твоє, Ісусе Христе, від віків і до віків. Амінь. Владико неба і землі, Господи, Вседержителю, Творче всього сущого, перед Твоєю величністю ми недостойні раби Твої, припадаємо і величаємо Тебе, преблагий. Ти, що невимовним милосердям і нескінченною любов'ю огортаєш весь світ, прийми нашу скромну похвалу та прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Всевишній, Ти, що своїм словом створив світло, що розсіє темряву і води, що втамовують спрагу землі. Ти, що велів землі проростити зелений рослинний покров і дарувати нам повітря для дихання. Ти, що створив небо ясне, сонце світле, місяць благородний, зорі незліченні, прийми нашу похвалу. Благословений будь, Господи, за невимовні дари Твоєї природи, за кожну тварину і птаха, за кожну рибину і комаху, що Ти створив з любов'ю. Ти, що покликав нас до життя, навчаєш нас любити і співчувати, навчаєш милосердю і праведності. Ти, що є джерелом усієї мудрості і знання, наставляє нас на шлях істини, щоб ми завжди слідували Твоїм заповідям. Милостивий Отче, Ти, що послав свого єдинородного Сина, щоб відкупити нас від гріха і смерті і дарувати нам вічне життя. Ми вдячні Тобі за безмежну жертву і любов, за те, що Ти завжди з нами в кожному подиху, в кожному кроці. Допоможи нам відчувати Твою присутність у кожному моменті нашого життя. О, пречиста Діва Марія, Матінко Божа, моли за нас грішних зараз і в годину нашої смерті. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, була обрана з-поміж усіх жінок, будь нашим заступництвом і веди нас до Твого Сина, небесні сили, ангели і архангели, святі і праведні, що стоїте перед обличчям Всевишнього, моліться за нас, щоб ми могли пройти шлях віри мужньо і з гідністю, долаючи всі випробування і спокуси, зберігаючи чистоту серця і душі. Господи, благослови нашу землю, наш народ, наші домівки і сім'ї, даруй нам мир, здоров'я, достаток і щастя, навчи нас бути благодійними, терпеливими, смиренними і вірними, посили нас у наших немочах, вислухай наші молитви і дай нам силу служити Тобі всім серцем і душею. О великий і милосердний Господи, прийми нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності і любові до Тебе. Нехай кожне слово і кожен вчинок наш славить Тебе. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господні нехай перебуває з усіма нами.